Е, так, зашили бік тимчасово, поки не зробиться цей перехід, потім воно буде розшите і тут теж буде надув. Е, по криші видно, що вона надута, була невеличка проблемка. Тут теж зараз вона роздута, всередині десь двадцять сантиметрів повітря між ними. Вікно, ось це велике, воно виріжеться, це буде велика фрамуга. І зараз з цієї сторони передувається наверх, але через те, що дуже багато перепон, і ця сторона надута слабше. Завтра зашиємо той торець і буде по кругу передуватися, тобто має бути все дуже файно. Сьогодні наблюдаємо, плюс ще ночі холодно, тому сильно не будемо передувати її. Але виглядає вже, як на мене, дуже-дуже, дуже-дуже здорово.